Близько першої ночі по вулиці Першотравневій на нас стався напад працівників СБУ, як пізніше вияснилось, в кількості 5 чоловік. Напали на трьох молодих хлопців, двоє яких з них є неповнолітніми. Одного збили з велосипеду, вудкою телескопною, заламували ноги, били, прижимали до асфальта, кричали, щоб він не піднімав голови, щоб їх не бачив. І нас двоїх били телескопічною цією ж самою вудкою, яку на нас вже зламали. Потім пішли в рукопашну, і так десь метрів 150 по вулиці ми з ними билися, боролися. Потім заламали, положили нас на тротуарі, почали товкти ногами. І все весь час вони нашу голову обертали або в асфальт, або в стіну, або ще якесь, щоб ми не бачили обличчя. І постійно кричали: не піднімай голови, а то вб'ють, типу, не піднімай голови, не дивися сюди і так далі. Потім відпустили Тимура, да? Да. Ні, не Тимура, тебе, да. Оце мене побили, відпустили, типу, вже гнали, я вернувся, бо їх двох менших залишилось. Почав просити, типу, там за них боротися, там боремося, просимо, там все разом було. Відпускають Тимура, б'ють далі мене з Андрієм. Потім відпускають Андрія, беруть мене, ще б'ють на тротуарі далі. Потім тягнуть в темну подворотню всі вже гуртом. Так, ложать лицем до стіни, так там якийсь мур чи як там, так, як обично менти заламали. Дістали, поки один мене бив. Ну, били вони професійно, били ладонями, били отак локтями, в общем, побоїв знайти буде, я знаю. Так, крім того, <laughs> що ну, вони є, да, вони не видимі, вони внутрішні є.
Ну вони є, але
Потім відібрали мій мобільний телефон, і мої документи відібрали, паспорт, також відібрали телефон в Андрія.
є і ви.
Вже хлопців не було, один з них ми його відправили додому, а інший побіг. І це, як виявилось пізніше, визвав наряд. Поки він визивав наряд, мене там били далі, облили фарбою, кричали: ти від Палія, ти від там, Шостака, на кого ти працюєш, хто тебе фінансує, воно тобі треба, знали моє ім'я, вимагали від мене сказати мої дані, де я живу, де я вчуся, і сказали, що більше не появлявся, а то вб'ють. Вже майже відпустили, потім передумали, вернули обратно, знов пару раз тиснули, облили фарбою, цей рюкзак чорний на голову і сказали: біжи, сука, до мосту, поки не вбили.
Мосту якого?
До мосту на Соборній.
На Соборній?
Да.
А це було на якій вулиці? Першотравневій вас?
Першотравневій, да.